Симіт – це турецький бублик з рум'яною скоринкою та неймовірно м'яким і пухким м'якушем. Погляньте, який він всередині, ідеальний до чаю або кави. Покажу, як приготувати його вдома без зайвих зусиль. У миску наливаю 150 мл теплої води, додаю 4 грами сухих дріжджів і 30 г цукру. Ретельно перемішую, накриваю рушником і залишаю на 15 хвилин. Потім додаю 15 мл олії, 1 чайну ложку меду, дрібку солі та ще раз гарно перемішую. Поступово всипаю 280-300 г борошна і замішую еластичне тісто. Накриваю харчовою плівкою і залишаю на 45 хвилин у теплому місці. Тим часом обсмажую 100 г кунжуту. Коли тісто підійшло, ділю його на частини і формую кульки. З кожної кульки формую бублик, не надто великий, краще зробити його товстішим, тоді після випікання симіт буде більш м'яким. З цієї кількості тіста у мене вийшло 6 великих і ще один маленький бублик, але краще все-таки робити 6 бубликів. Тепер кожен бублик занурюю спочатку в медову воду, а потім у обсмажений кунжут. Викладаю бублики на деко, застелене пергаментом, і випікаю в розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 15 хвилин до золотистої скоринки. Це ідеальна випічка для сімейного сніданку або перекусу. Спробуйте приготувати хоча б один раз і закохаєтесь у цей смак.